Привіт, з вами містер Бубу і, звісно, мій друг Юран. І якщо ви не знаєте, то ми будемо знімати життя блогерів у реальному житті.
Це все правда.
Ну що ж, ми будемо починати їхню історію.
Три.
Три. Ну що ж, ти сьогодні YouTube чи TikTok?
Давай TikTok.
А скільки в тебе вже там підписників?
Не пам'ятаю, десь мільйон 100 кнопок.
Молодець. Що ж, коли дійдемо додому, то почнемо знімати. Так? Три. І всім привіт з вами! Я крутий пацан, і це моє нове відео. Якщо ви не знали, то мій оператор сьогодні мій друг Юра. Ну що ж, будемо починати відео. Чекай, мені треба, що типа я дивлюсь. Подиви, в мене мільйон стукнув. Гарно виходить. Майже в тебе мільйон. Чати. Три. Ну що, в тебе там стукнуло два.
Стекло навіть 4 ляма.
У мене тільки один. Але я надію, що в мене буде 10. І мені дадуть, знаєш що?
Бронзову
Що мені дадуть ще на 100. На 100 тисяч. А мені можуть дати, тобі ще не давали цю
кнопку.
брилянтову, ні?
Мені дали вже.
Так? Ідемо подивимось. Все? Три.
Во моя брилянтова кнопка.
Нічого собі, це наскільки тобі дали?
На 500 мільйонів. У мене вже скоро буде 600.
Ти казав, що в тебе тільки 4.
А я тобі пошуткував, в мене вже скоро 600.
Де в тіктоці? Нічого собі! Це ж просто зрив.
Я перепутав канал з моїм старим каналом. І це був оця брилянтова кнопка дістала з нового каналу.
Нам вже надоїло бути цим блогером, скажи. Тільки знімаємо і знімаємо.
Так. Ага.
Нічого нормального.
А доходи не йдуть.
Тобі вже ж мають давати.
Та, дають по 10 тисяч
Доларів?
доларів.
А.
Мені вже дуже скучно бути цим блогером. Треба розвиватися якось. Реально.
Ну, давай. Наприклад.
Роботу знайти. Важке запитання.
Угу.
Яка робота?
Я не знаю, я піду воювати. Піду захищати свою країну. А ти?
Я теж. Вони пішли собі захищати свою державу. Звісно ж, Україну. Ну що ж, з вами був містер Бумбум. Ми вам показали, як блогери
Розвивається.
так, і вони цей.
І скільки він
І вони пішли жертвувати життям за нашу державу.
Україну? З вами був містер Бомбум.
Містер Бумбум, Юра.
Сіра.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був містер Бумбум і Юра. Кажемо мільйон раз. І всім пока!
Всім пока! Ну що?
Нічого. Треба буде. Будемо там їсти свої влоги знімати.